Доброго дня, шановні колеги! Я, Коваленко Ірина Миколаївна, радо вітаю вас на майстер-класі вчителя музичного мистецтва РКЗО Межівської середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1. Працюю над науково-методичним проектом формування патріотичної свідомості школяра засобами музичного мистецтва через застосування інтерактивних технологій. За допомогою методів інтерактивного навчання я можу швидко і якісно перевірити знання дітей, цікаво розпочати нову тему, використовуючи гру підвести підсумок уроку. На початку уроку з'ясовую настрій присутніх, тому використовую вправу посмішка. Це дає змогу визначити мені налаштованість дітей до спілкування. Погляньте на смайлики, які знаходяться на ваших партах. Виберіть той, який відповідає вашому настрою сьогодні, і подаруйте мені його. Всі мають гарний настрій, мені приємно. Для подальшої співпраці нам потрібно розділитися на дві групи. В цьому допоможуть веселі нотки. Хто отримав нотку восьму, сідають справа, а хто отримав четвертну нотку, сідають зліва. Тож маємо команду четвертна нотка та восьма нотка. Під час повторення вивченого матеріалу застосовую метод Закінчене речення. Суть полягає в тому, що подається речення, потрібно його закінчити. Наприклад, створений народом музичний твір називається народна пісня. Урочиста пісня – символ країни. Гімн. Давайте спробуємо. Кожна команда готує свої запитання і задає протилежній команді.
Під час жнив.
Будь ласка, команда восьма нотка, зачитайте свої питання команді четвертна нотка.
Пісні, які відображають народний гумор.
Жартівливі пісні.
Так, правильно.
Пісні для заколисування дитини.
Колискові.
Так.
Коротенькі танкові пісні, які складаються з двох рядків.
Коломийки.
Дякую. Будь ласка, команда четвертна нотка, зачитуйте.
Пісні, що виконувалися під час жнив.
Жниварські пісні.
Мандрівний співак, що виконує свою пісню під супровод бандури чи кобзи.
Кобзар-бандурист.
Правильно.
Музично-поетичні твори, що оспівують важливі історичні події.
Історичні пісні. Правда.
Наступний метод – кросворд криптограма. Криптограма – це зашифрований запис, що розміщується у клітинках за певними цифрами. На дошці показую кросворд. За допомогою алфавіту повинні відгадати назву музичного твору або інструменту. Наприклад, кросворд криптограма і алфавіт. 21 цифра – це у нас буква Р, 19 буква О, 33 буква Я, 16 Л, 31 м'який знак. Вийшло у нас музичний інструмент рояль. Давайте спробуємо. Кожна команда створіть свою криптограму.
22, 13.
Це у нас Р, 19 О, 33 літера Я, 16 Л, 31 знак м'якшення. Будь ласка, команда восьма нотка, назвіть свою криптограму.
Пісня про байду.
Дякую. Команда четвертна нотка. Грицю, Грицю, до роботи. Дякую. Вправа так чи ні. Цю вправу застосовую, вивчаючи матеріал. Суть полягає в тому, що я зачитую вислів, а присутні повинні дати правильну відповідь. Якщо вислів правильний, відповідаєте так, якщо хибний – ні. Наприклад, пісня «Грицю, Грицю до роботи» жартівливого характеру, так чи ні? Правильна відповідь так. Давайте спробуємо. Кожна команда складає по три питання до цієї пісні і задає одна одній. На ваших партах знаходяться скрипковий та басовий ключ. За допомогою них ви будете відповідати. Якщо так, піднімаєте скрипковий ключ, якщо ні, басовий ключ. Спробуйте.
Марш, як марш?
Як нам? Марш.
Марш.
Маршовість.
Маршовість.
Будь ласка, команда четвертна нотка, задавайте свої питання.
Грицю, Грицю до роботи. Українська народна пісня. Так чи ні? Правильно. Вона виконується в повільному темпі. Так чи ні? Правильно. Це спокійна, наспівна пісня. Так чи ні?
Правильно.
Дякую.
Музична особливість цієї пісні – маршовість? Так, ні, правильно.
Ця пісня написана в мажорі, так чи ні? Так.
Це двочастинний музичний твір, так чи ні? Правильно.
Все?
Наступна вправа «Знайди пару». Пропоную картини і назви пісень. Необхідно обрати ту репродукцію картини до пісні, яка найкраще розкриває настрій і сюжет. Наприклад, перша картина – це в нас буде Б. Сіяв мужик просо. Друга картина – це в нас буде Вийшли в поле косарі. Третя картина – це в нас буде Диво місто навпаки. Давайте спробуємо. Подивіться на ці картини і встановіть відповідність.
Зоре моя вечірня. Дума про козака Голоту. Варіант А.
Зоре моя вечірня Б. Це
Це
Друге.
що?
друге.
Четверте. Друге?
Це
Ой на горі.
Четверта зоря.
четверте зоре моя вечірнє.
Да, да. Ой, на горі. Та й жінці жнуть на горі. Друге.
Сіренький В.
Будь ласка, по черзі відповідайте. Восьма нотка.
Це відповідає А. Відповідь дума про козака Голоту.
Так, вірно. Четверта нотка команда.
Відповідь Г. Ой на горі та й женці жнуть.
Так, вірно. Восьма нотка.
Восьма. Зоря моя вечірня, відповідає. Б.
Ми думаємо, що четверте це Зоря моя вечірня.
Зоря моя вечірня.
Не всі, да?
Команда восьма нотка.
Це відповідь Д. Пісня про лисичку.
Так, вірно. Четвертна нотка.
Це відповідь Е. Ухтимко.
Так, вірно. Дякую. Отже, команда восьма нотка допустила помилку. Третя картина це в нас яка? Будь ласка, команда восьма нотка.
Котику сіренький.
Котику сіренький. Так, правильно. Перед початком виконання пісні застосовую різноманітні поспівки та вправи. Одним із таких є скоромовки. Їх можна застосовувати для розвитку не тільки розумової, а й співацької артикуляції. Давайте спробуємо. Команда восьма нотка, ваша скоромовка і команда четвертна нотка – це ваша скоромовка. Спочатку ми промовляємо скоромовку повільно, потім трішки швидше і останній раз ми промовляємо ще швидше. Давайте спробуємо.
От Кіндрат та Кіндрат, зуб зламав об мармелад. От Кіндрат та Кіндрат, зуб зламав об мармелад.
Ще бистріше.
От Кіндрат та Кіндрат, зуб зламав об мармелад.
Дякую. Команда Четвертановка.
Прокіп, Прокіп, продай окріп, Прокіп сидить, окріп кипить. Прокіп, Прокіп, продай окріп, Прокіп сидить, окріп кипить.
Ще.
Прокіп, Прокіп, продай окріп, Прокіп сидить, окріп кипить.
Дякую. Поспівки – це вокально-хорові вправи для формування початкових навичок володіння співацьким голосом. За допомогою них відпрацьовуються різні види звуковедення, навички унісонного та ансамблевого співу. Давайте спробуємо. Поспівка «Сіно хлопчики косили, грати ноту до просили». Будь ласка, сядьте рівненько. Приготувалися.
Сіно хлопчики косили, грати ноту допросили. Сіно хлопчики косили.
Будь ласка, і.
Сіно хлопчики косили, грати ноту допросили. Сіно хлопчики косили, грати ноту ре просили. Сіно хлопчики косили, грати ноту мі просили. Сіно хлопчики косили, грати ноту фа просили. Сіно хлопчики косили, грати ноту мі просили. Сіно хлопчики косили, грати ноту ре просили. Сіно хлопчики косили, грати ноту до просили.
Дякую. Приготувалися. Ми.
Ми на гойдалці гойдались вгору вниз, вгору вниз, дуже весело гойдались, зупинись, зупинись.